Усім привіт, гарного, тихого, приємного вечора. Вітаю вас у себе на кухні. Чим я зараз займаюся? Як звичайно, кожного вечора я готую собі корисні страви на наступний день. Це повинно бути гарною звичкою, а ще повинно бути, ну, формально, я кажу вам про гарну звичку. Бачите, що в мене у вазочці для цукерок зараз. Ззаді що в мене така ялиночка. Вітки, до речі, це справжні. Це в мене на дачах є такий ліс, парк такий, і трошечки пару віточок я зірвала себе перед Новим роком. Так ось, що в мене лежить у вазочці? Ось такі хлібці. Я до чого? У вас можуть не лежати хлібці, можуть лежати або фрукти, або щось таке легеньке по типу хлібців. Є зараз, знаєте, продаються такі кругленькі є хлібці. Можна не такі купити, а більш смачні, вони трошки дорожчі, такі хлібці. Так ось, не дратуйте себе, я про те, що і не кладіть у вази цукерки, навіть якщо ви всім кажете, що ви їх не будете їсти, це брехня, ви з'їсте ту цукерку, розумієте? Вам захочеться, вона буде муляти. Я про те, що якщо у вас є солодощі, не кладіть їх перед собою як іспит перед своїм мозком. Не кладіть на виду цукерки, шоколадки, тістечка. Не треба цього робити і змушувати нервувати себе і свою нервову систему. Ви хочете цього з'їсти. Якщо ви звикли їсти багато цукру, вам буде хотітись постійно, там деякий якийсь момент вам захочеться солодкого. Це потреба, особливо якщо ви жінка і у вас оцей перехід циклу йде, це просто жах, вам захочеться цього. Можна їсти шоколадки, коли вам дуже сильно хочеться, купіть ту маленьку шоколадку, коли намагаєтесь купити більш там чорний шоколад або таку, щоб вона не була дуже токсична, і з'їсти трошки її можна і треба їсти. А взагалі я рекомендую ці фітнес-батончики, знаєте, такі прикольні, вони класні, там хоча б нема стільки цукру. Але не кладіть у вазочки і не дратуйте себе. Я дуже вас прошу, не робіть цього. Зараз от ще свята закінчилися, начебто вже все набридло, а потім буде стрес, і вам захочеться солодкого. Ви купите ці цукерки, вивалите туди, або якщо у вас там чоловік, діти, не кладіть на вид. Ви скажіть їм, будь ласка, мої дорогенькі, я кладу шухлядку десь, ходіть там собі беріть, мені це не кладіть, щоб я цього не бачила. Ну, це нормально, це повага до себе. Я тим часом зробила, я виклала вже там сьогодні дуже смачний булгурчик, приготувала його як плов з курицею. І в мене зараз я покажу, в мене вариться буряк.
Вариться буряк і буде на завтра булгур з курицею і з родзинками. Дуже смачно вийшло. І буде бурячок відварний. Тому всім бажаю гарного вечора. Беріть на замітку, можна включити ще варені яйця. Ну, мабуть, я теж так зроблю. Варені яйця, буряк і булгур з курицею і з родзинками. Це буде в мене на завтра з собою обід. Я беру з собою на дачу. Такий буде в мене обідішній перекус. Беріть на замітку. А на ранок в мене буде овсянка. Буде в мене овсянка на молочці. Я люблю овсянку саме з молоком. Зварю собі овсяночки. Легенької, такої у мене є багато, 2 чи 3 види овсянки. Вже я роблю паузу між гранолою, її теж багато їсти постійно не можна, одну поїла, та й добре, вже привчаюсь себе, та далі мені хочеться вже овсянки, зроблю собі овсянку. Тому бажаю всім гарного, приємного, тихого вечора. Заходьте на мій канал. І наступна тема, все ж таки, чому секрет того, чому ми буде все ж таки мало їмо і чому ми все ж таки повнішаємо, які можуть бути причини ще.